Без обстрілів і тривог минула ніч у Харкові. Тільки ніч, тому що нині у Харкові тривога оголошена. І от попри те, що вночі не було тривог та обстрілів, ситуація все одно напружена, особливо зараз. Я нагадаю, російські загарбники регулярно гатять по місту з різних видів озброєння.
Тим часом продовжує зростати кількість постраждалих внаслідок останнього ворожого обстрілу Харкова. Тепер постраждалих 12. Я нагадаю, що напередодні російські загарбники вдарили по Київському району міста. Пошкоджена АЗС та автівки, які були поруч. Також пошкоджено пам'ятник на цвинтарі, який розташований поруч з місцем влучання. Житлові будинки, на щастя, не постраждали.
Ігор ТЕРЕХОВ з нами на прямому зв'язку, це міський голова Харкова. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Розуміємо, зараз у місті та області тривога оголошена, вночі тривог не було. Яка оперативна ситуація у Харкові зараз?
Насправді, дійсно, сьогодні вночі не було обстрілу, на щастя, міста Харкова, але лунає повітряна тривога і потрібно бути дуже обережним, бо зберігається небезпека по балістиці, і тому ці повітряні тривоги лунають. Хочу сказати, що протягом дня постійно практично лунають повітряні тривоги і, користуючись нагодою, хочу сказати харків'янам, щоб вони були дуже і дуже обережні.
В якому стані постраждалі від попередніх обстрілів?
Так, звісно, вже сказали, що був обстріл міста і постраждало 12 людей. На щастя, вони отримали неважкі поранення, але маємо на сьогодні одного хлопця, який перебуває в тяжкому стані. Він знаходиться в лікарні, він забезпечений всім необхідним, але стан його важкий.
По тим будинкам, квартирам, в яких тимчасово та неможливо проживати внаслідок обстрілів, скажіть, а куди відселюєте, пересилаєте? Є і переселяєте тимчасово? Є ще оцей умовний, як його назвати, запас міцності та запас ресурсу, де можна розмістити людей?
Ну, знаєте, у нас є такий, як ви кажете, запас міцності, бо завжди Харків був студентським містом, і до війни у нас навчалося приблизно 300 тисяч студентів, тому ми маємо гуртожитки, які зараз вільні. Так, звісно, ми кажемо людям, якщо є обстріли, якщо зруйновано і житло, і пропонуємо переселятися до гуртожитків. До речі, хочу сказати, що багато людей переселились до гуртожитків, і там ми їх обслуговуємо, забезпечуємо всім необхідним.
Але дуже багато людей повертаються в свої домівки, якщо це можливо. І бувають такі випадки, коли потрапляння в один під'їзд, і ми відключаємо його від теплопостачання, енергозабезпечення, водопостачання, а інші всі під'їзди, там перебувають люди, проживають в більш-менш нормальних умовах. Ми заживлюємо ці під'їзди і працюємо щодо відбудови, щодо розбору з цим під'їздом, який зруйнований. Такі випадки, звісно, є, і, на жаль, у нас вже відпрацьований цей алгоритм дій, тому розуміємо, як що робити під час таких жахливих випадків.
До речі, про відновлення міста, як ви сказали, пане Ігорю, наскільки це можливо зараз? І, до речі, про які суми сьогодні йде мова? Тому що ви постійно підбиваєте підсумки, рахуєте, що можна відновити, що ні. Які це на сьогодні цифри?
Ну, дійсно, кожний вибух у Харкові, кожний прильот – це величезні кошти, і, звісно, коштами тільки міського бюджету неможливо все це відбудувати. Якщо брати приблизно, я кажу приблизно, то збитки, які є, щоб відновити все так, як було, це приблизно 10 мільярдів євро, і це величезні кошти, і жодне місто самостійно не зможе все це зробити. Але хочу сказати, що ми не зупиняємось, бо дуже потрібно, щоб ми своєчасно відбудовували, відновлювали все це, що накоїв російський агресор. І так, звісно, ми не зупиняємося в цій роботі. Хочу подякувати всім, хто приєднається до нас. Ми залучаємо і наших волонтерів, і наші комунальні підприємства, і будівельні компанії для того, щоб всі разом все це відбудовувати. Крім цього, хочу сказати, що ми не зупиняємося і з надією бачимо майбутнє міста Харкова. Для нас це дуже-дуже важливо, бо сьогодні дуже багато руйнацій, які є у Харкові, але ми бачимо майбутнє, і це є певний шанс побудувати нове, найкраще, найсучасніше. І тому ми працюємо разом з фундацією лорда Нормана Фостера. І буквально позавчора була презентація, така потужна презентація економічної стратегії розвитку міста Харкова. Це для нас дуже важливо. Там є конкретна пропозиція, конкретний план дій, яким ми бачимо місто, і вже зараз починаємо працювати і з внутрішніми інвесторами, і з зовнішніми інвесторами, і з різними міжнародними фундаціями, з різними міжнародними фінансовими установами для того, щоб зробити Харків найсучаснішим містом після того, як настане справедливий мир. Тому це дуже важливий документ. До нього долучилося створення цього документу було завдяки і нашим провідним економістам, і економістам, які були залучені провідним економістам, професорам Оксфорда, Гарварда. І хочу подякувати за таку плідну співпрацю і нашим партнерам, це і уряд Німеччини, і економічна комісія ООН, і, звісно, фундація лорда Нормана Фостера, бо це покроковий план дій на майбутнє для того, щоб створити сучасніше місто, таким, яким буде Харків після війни.
Спасибі за те, що доєднались до розмови і розповіли про це.
Дякуємо.
І не тільки Ігор ТЕРЕХОВ, це міський голова Харкова. Він був на прямому відеозв'язку.